сто шістдесят вісім питань порядку денного розглянули депутати Кременчуцької міської ради на засіданні сесії. Сьогодні, двадцять шостого грудня, відбулося одинадцяте пленарне засідання. На початку усі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих в російсько-українській війні військових та цивільних. Далі перед розглядом проєктів рішень провели нагородження. Почесні грамоти виконавчого комітету вручили Віталію Шкурацькому та Максиму Лихману, співаку та, відповідно, солісту ансамблю пісні і танцю «Славутич». Ці відзнаки вони отримали за активну громадянську позицію, значну волонтерську діяльність, підтримку Збройних сил України.
Ми провели всього двадцять чотири благодійних концерти з липня по грудень цього року. Ми зібрали більше сімсот п'ятдесят тисяч гривень, придбали три пікапи. Взагалі ми ще для двадцять п'ятої Січеславської бригади через онлайн донати придбали ще один пікап. Таким чином, чотири пікапи ми придбали за цей рік.
Одразу після вручення грамот волонтерам депутатський корпус ухвалив рішення про нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком Кременчуцької громади «Доблесть і пошана» військовослужбовцям.
Дуже дякую вам за довіру. Дуже приємно отримати від вас. Слава Україні!
Міський голова Кременчука Віталій Малецький під час сесії повідомив присутнім про плани щодо посилення протиповітряної оборони міста у наступному році.
Ми зосередимо наші з вами зусилля в наступному році на придбанні кількох комплексів для нашого міста, тому що, в принципі, вони показують доволі непогану ефективність. Є вже зараз пропозиції від командирів військових частин, щоб ми посилили їхню спроможність і обороноздатність міста щодо протидії повітряним цілям такими засобами. Тому будемо розвивати цей напрямок і в наступному році.
У ході розгляду питань порядку денного присутні обговорили проєкт рішення про затвердження порядку виплати винагороди державним реєстраторам. Депутати поставили свої запитання та висловили пропозиції. Доповідач надала вичерпну інформацію.
Скільки це буде винагорода складати на одного реєстратора за місяць? Uh-huh. І скільки, який обсяг, допустимо, кожного місяця суми, які будуть, з яких будуть відраховуватися ці п'ятнадцять відсотків?
десять відсотків реєстраційного збору у нас ішло на винагороду державних реєстраторів. Ця сума складала у нас щомісячно сто шістдесят тисяч. Якщо ми у дві тисячі двадцять шостому році одержуємо збільшення адміністративного збору, то така сума складатиме двісті сорок тисяч. Якщо це п'ятнадцять процентів, то мова йде про триста шістдесят тисяч на цілий рік. Ну, відповідно, триста шістдесят поділити на дванадцять. Доплата становитиме десь приблизно півтори тисячі.
Віталій Олексійович, я хотів би запропонувати все ж таки це рішення переглянути наступного року, тому що у нас проти в бік збільшення, тому що у нас,
В бік збільшення тільки скажіть. От, бачите?
Дякую.
тому що у нас буде збільшуватися мінімальна зарплата і так далі. Тому я прошу Там, можливо, після першого кварталу переглянути, а потім по ітогам дев'яти місяців.
Більша частина питань порядку денного стосувалася надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям В П О. Мова йде про участь ста сорока шести громадян у загальнонаціональній ініціативі щодо одержання сертифікатів на житло. Контролює фінансування таких програм Міністерство фінансів, а комісія при Кременчуцькій громаді розглядає та погоджує необхідні документи. Отож, додаткові роз'яснення щодо процедури верифікації від Мінфіну надала заступниця міського голови, голова комісії Ольга Усанова.
В постанові чітко визначено, які саме реєстри має перевіряти Мінфін в процесі верифікації. З усіх цих реєстрів є витяги стосовно кожного заявника, які одержали наші реєстратори, які отримали доступ до цих реєстрів. Тобто всі ці дані в їхніх справах присутні. Просто отримані вони були не через механізм верифікації Мінфіном, а через доступ до кожного реєстра і витяги з цих реєстрів.
Наприкінці пленарного засідання депутати затвердили питання, що стосуються сфер економіки, міського майна та землекористування. Традиційно спрямували кошти і на Збройні сили України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.